Саме тут починається твій шлях в IT. Спеціальність інженерія програмного забезпечення – це шлях від новачка до професійного програміста. Наші студенти опанують фундаментальні знання з алгоритмізації та структур даних, опановують найпопулярніші мови програмування, такі як Python, C#, Java, JavaScript та інші. Отримують досвід професійної роботи в інтегрованих середовищах, таких як Visual Studio, Eclipse тощо. Вивчають системи управління базами даних та системи штучного інтелекту. Ви опануєте інженерні принципи створення програм, менеджмент програмних проєктів, роботу з системами контролю версій, моделювання програмних систем, їх тестування та оцінку якості. У вас буде можливість обрати індивідуальну траєкторію навчання, заглибитись в веб-програмування або мобільну розробку, опанувати технології інтернету речей або отримати навички розробки комп'ютерних ігор. І ми не забули про розвиток soft skills. Ви опануєте основи психології, методи розв'язання конфліктів, розвинете навички ділового спілкування рідною мовою та професійного спілкування англійською. Проєктно орієнтоване навчання та практика в провідних IT-компаніях нададуть можливість стати затребуваним фахівцем світового рівня, займати посади інженера-програміста, розробника веб-сайтів, ігор, мобільних застосунків та інших програмних систем. Спеціальність інженерія програмного забезпечення – це твій шлях в світ професійного програмування. Пройди цей шлях з нами.